Всім привіт! Зварила каву. І чи я десь ходила, чи я не знаю, прийшла її пити, а вона єлі тепла. Ну куди ж її пить? Зараз буду переварювати. Чи вона така зварилася, чи я десь довго. Якось так час пройшов. <laughs> Я не знаю, чи я не вникаю в те, що я роблю, чи що це воно таке твориться. Не знаю. Мабуть, уже все. <clears throat> Страх бере, бере страх. Отак, як подумать, наче все пам'ятаю. А от деякі моменти так випадають з голови, не пам'ятаю, тоді починаю придумувати. Так що далі буде цікавіше. Зараз цікаво вже. А далі буде ще цікавіше. Матінко рідна, Господи. Ну, про погане не будемо, будемо думати тільки про хороше. Можливо, це тимчасові такі випади з голови. <laughs> Хто його знає. Ну, вони є, і справді. Всім гарного дня, гарного настрою, смачної гаряченької кавусі, не такої, як оце в мене, зараз піду переварювати. Бережіть себе, і все буде добре. Які сьогодні на сьогодні плани? Нема ніяких. Сьогодні неділя, будемо відпочивати. Які там плани? <laughs> Переварила собі каву. Та ні, вона якась не дуже гаряча, так що не дуже довго я десь і ходила. <laughs> А що воно таке? Може, немає напруги такої. Бо це зараз <clears throat> світло, ну, як мій дідуля каже, місцеве. Взагалі не гарять, ну тільки зварила, вона єлі тепла. Ну що таке? Комедія. Ну нічого. Хай буде і так. Ще не вставала. Сіла і сижу. Подарунок від Орестусі. Давай. Ой, чорна ти, чорна, чорнява циганка, чом ти
полюбила, чом ти полюбила
чорнявого Іванка? Чом ти
полюбила,
чом ти полюбила чорнявого Іванка? Іванко ти, Іванко,
сорочка вишиванка.
Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Марусе, ти, Марусе, люблю я твою вроду.
Ду.
Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Любу дивитися, як ти йдеш у
<laughs> Не забувся. Вирішили з дідуликом десь трохи прошвернутися по магазиках. Недалеко. Трошки морозець, наче. Пришерхло, але хмарно. На після обід мокрий сніг передають. З налипанням прям.
Я зігрію твоє серце і навчу тебе сміятись. Ти красуня ясноока.
Закупи в магазинах. Треба на тиждень купувати їжу. Сподіваюся, цей тиждень вже будемо ходити в садочок. А сніг пішов. Такий мокрий сніг.
А завтра теж буде сніг?
Не знаю, завтра побачимо.
А післязавтра?
Ну, я ж не знаю, Орест, я не прогноз погоди.
Сьогодні ми їхали заряджати автомобіль. Бачимо, поліція, автомобіль швидкої, і ще навіть от пожартували, що треба обережно, бо зараз тут же і зупинять, і тут же і швидка. Але коли приїхали додому, ми зрозуміли, що там сталася трагедія. Людину зупинили, я так розумію, для перевірки документів, можливо, ТЦК, можливо, разом з поліцією. Ну, а потім сталося непоправне. Сталося непоправне. Людини вже немає. Відео є в інтернеті, розміщують канали, великі канали. Ви знаєте, от просто ти розумієш, що ми проїжджали мимо закінчення чийогось життя. І що прикметно, що це сталося прямо, прямо. От на
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі! Божої опіки вам у цьому недільному дні, Стрічення Господнє. Це стрічення, це свято якраз моє свято, я його святкую. Ну, як святкую? Я його приймаю. Сьогодні свято, день народження мого брата, я його привітала ще вчора, бо в нас велика різниця в часі, він живе далеко. А сьогодні святкує свій день народження моя кума, моя однокласниця Попова Олена Дмитрівна. Моя кумасю, моя кумасю Леночка. У нас дуже багато спогадів, спогадів шкільних років. Я тебе поважаю, я тобі бажаю міцного здоров'я, я тобі бажаю сили, я тобі бажаю терпіння. Я хочу, щоб ти побільше посміхалась. Знаю, що ти пережила Тяжкі моменти свого життя, але я знаю, що ти впораєшся. І ми обов'язково з тобою скоро-скоро зустрінемось, обіймемось і поплачемо, і посміємось. І я подарую тобі красиві-красиві квіти. На жаль, дуже велика відстань. Обіймаю тебе, рідненька, підтримую тебе. І в думках завжди поруч з тобою.
У нас. Хай вона скаже потім.
Я затупила вже.
Випускникам 1980 року Новгородської восьмирічної школи дарую цей букетик польових квітів.
На то тут ще є батони. Пойдуть батон замість. І хлібина є ще.
Помните Ніну Івановну Боброву, як вона казала, багато цвітів не рвіть. Надо, щоб кожен цвіточок, ну, як, продивлювався чи як. Ну, в общем-то.
Ніна Івановна її звали.
У мене кава за моїх іменинників. Погода у нас хренова. Іде дощ. Дощ, дощ. Сонечка й не видно. Що там буде далі за день, будемо бачити. Смачної всім кави. А кумі ось кажу, аби взяв, перевернув сапочку і держаком по спиньоці. Дав гарно, щоб не сіяла це, он, які лани кукурузи. Кому? Я взагалі, ну хай картопля б там ще, ладно. Ні. Кума кайфує перед телевізором, масаж ног. Все як положено, да, кума?
Мозги.
Сообщення не пропускає. Може, Танюлечка, й не пропускає. Зараз же взагалі вже все. Вже скоро ніде нічого не пропускатиме. Вчора сказали у Верховній Раді, що світ буде по 22 гривня для підприємців. А як для підприємців, це ж все подорожає. Так що дуже й ти в своїй професії не заробляєш, як за світ заплати, налог заплати. І тебе зі святом, моя рідненька, але я сьогодні більш святкую поминальну родительську суботу, Танюш. Святого Валентина вже давно не святкую, я його мало святкувала. Дякую тобі, дякую. Обіймаю, дякую. Сподіваюся, що зустрінемось.
Слишком продумано для безумца.
Да. Ми з тобою одні, о, як кажуть, одного поля ягода. Святкуємо поминальну родительську суботу.
И система тяги для поднятия тела.
У нас є кого поминати.
Только ни слова прессе. Мне не нужна паника в долине.
И загадка на латыни.
In memoriam aeterna. 6.
А що в тебе, що в мене.
Домашнее задание. Он нас балует.
Учитывая жестокость убийства, служба расследований прислала своего человека.
Нас принимают за олухов в Лионе.
Не Лионе, а Гренобле.
Это что, шутка? Да чтоб тебя.
Вера.
Лейтенант, останьтесь, это приказ.
Он ничего не сделал. Оставил Фреда подыхать.
Прошло 3 года, инспекция провела расследование.
Плевать, я не буду с ним работать.
Без вариантов.
Я тебе теж, Танюш.
Если уйдете, дисциплинарный
Я даже пам'ятаю, не забула того моменту, як ходили колядувати, і ми тебе з Світою водили. Ми були постарше, нам було стидно, ми тебе попід дворами водили і посилали в двори, ти там колядувала чи щедрувала, я вже не пам'ятаю. Добрий день. Та не плачу. Воно само вже плачеться, Тоня.
Что мы имеем?
Документов при нем нет, телефона тоже, ничего.
Тристан Бельфор родился 15 августа 58-го в Гренобле.
Все буде добре.
Уволился с воинской службы, чтобы содержать семью.
Обнімаю тебе, Танюшечка, бережи себе. Бережи себе, бережи свою родину.
Унаследованный от отца. Бывший член муниципального совета и волонтер прихода Сен-Пьер-д'Антремон.
Вы его знаете, капитан?
Да. 3 года назад
День сьогодні такий плаксивий, Тоня.
Кристоф, найдите сыновей жертвы. А еще запросите магазины хозтоваров, спортивные магазины. Нужно узнать, откуда.
Добрий день, Малюш.
Не волнуйтесь, лейтенант. У меня есть свои.
День сьогодні такий поминальний, все згадується, тому й плачеш.
Телефон, счета и машину. Мне нужно знать все о его личной и общественной жизни. Поняла, сделаю. Спасибо.
Марионетка. Кукла. Человек, которым манипулируют. Это он хотел передать жертве, как думаешь?
Мы закончили, лейтенант?
Нашли что-нибудь?
Еще нет. И я не испытываю оптимизма. Ночью был ливень.
Ладно, отправляйте его в морг. Спасибо. Спасибо.
Куда ты?
Вот черт.
Специально шину проколола?
Поезжай уже.
Таке буває, але все одно гарного настрою. Ну, звісно, буває і гарний, і поганий. Сьогодні поминальна родительська субота. Ну, які можуть бути спогади? Самі ж розумієте.
Хорошо получается.
Не старайся, я тебе никогда не прощу то, что случилось.
Я думаю, у багатьох людей так.
По делу и точка, ясно?
Якісь спогади, якісь гарні, якісь спогади такі, які ми не можемо їх ще прийняти. І таке є. Так що все воно, все буває, звісно.
Почему согласилась на временное отстранение? Думаешь, я проглочу версию твоего начальника?
Коллега продавал данные о номерных знаках. Я обломала ему кайф. Не подфартило. Жандарм дружил с депутатом. А так как Пенек только и мечтает о переводе в любимую Бретань.
Не повезло.
Да, пришлось месяц отдохнуть, пока все улеглось. Хотя одна была счастлива.
Как там Леа?
Нормально.
І все ж таки я хочу сказати, знаєте, багато хто каже, умерла людина, вже все, да, і нема, тіло десь там на небі.
Как такое?
Але мертвих забувати також не можна.
Человек много
Також треба пам'ятати, ходити до церкви, ходити на могилки, класти квіти, цукерки. Це, ну, цей день існує, існує поминальний день.
и истеричным.
А люди часто забувають про це.
Такого поведения.
Никогда.
Думають, ну нема людини, вже про неї можна забути і не згадувати.
Храм Божий приют покоя, он успокаивает души.
Может, он хотел показаться хорошим, став волонтером?
Не могу помыслить, будто те, кто помогает ближнему, исходят из дурных намерений.
Очень по-христиански.
В 11 начнется месса.
Вы ведь знаете латынь?
In memoriam aeterna 6, 9, 10 означает «помни вечно 6, 9, 10». А вот «Spiritum Pater in Trinitate» тут посложнее.
Почему? Патер – отец, Тринитате – троица.
Спиритум означает дух, конечно. Но
Та й вчора, Тань, так не пускало повідомлення.
перевести как даже призрак.
Напиши мені в WhatsApp.
Да уж.
Я бачу, твоя донечка відпочивала.
Довольно общак.
Вы подумайте.
Ми навіть в WhatsApp можемо подзвонити і побалакати, щоб не писати, Тань, чесно.
Режиссер Жан-Марк Рудницкий.
Аська, не лиськай.
Я даже научила бабушку отправлять имейл.
Вот это чудесная новость.
Леа.
Если только найдет кнопку включения компьютера.
Эй, не издевайся над динозаврами.
Судя по времени, ты выезжаешь из ущелья Фру.
По-моєму, бачила вже.
Уже лучше?
Нормально. Когда думаю о пустоте.
Танюлька, привіт.
Хорошее начало, мам.
Привіт землякам, найкращим людям Вишневого,
Крепко целую. Да успокойтесь вы, служебная необходимость.
совхозу. Найкращим людям.
Так лучше?
Найкращим людям, Таня. А що ні, да. Найкраще покоління совхозу.
Здравствуйте, лейтенант. Отлично, что вернулись. Нам вас не хватало.
Спасибо, Кристоф.
Ні.
Это отстранение между нами было...
В прошлом? Спасибо. Новенькая?
Да, сержант Эвелин Бенкатес. Эвелин — это лейтенант Джустин Верар. Я говорил тебе о ней. Эвелин объяснит.
Стоп, у сержанта есть язык, полагаю.
Да. Лесорубы нашли жертву утром. Они еще в шоке. Известно, что вчера работали в этом секторе, но тела не было. Значит, все произошло ночью. Больше ничего не узнала. Они не знают жертву. Отвезу их в участок записать показания и проверить криминальное прошлое.
Но